Росію забавовнило. Звуки вибухів у 2023 році стали звичними для жителів Федерації. Вибухає не лише поблизу кордонів з Україною, але й у глибокому тилу. Наші спецпризначенці атакують військові об'єкти та важливі логістичні шляхи навіть за тисячі кілометрів. Найяскравішу бавовну 2023 року зібрав наш Владислав Паливода.
2023. Війна, розв'язана Росією, переходить на територію самої агресорки.
Кресты горят. Там где-то еще что-то слышно где-то.
Потужні вибухи
Я успел спрятаться.
та яскраве полум'я.
Пипец, даже страшно.
Це вже стає звичною картиною для жителів країни-агресорки. Бавовна, тобто вибухи в Росії, стають широко відомими не лише нам. Під прицілом усі об'єкти, пов'язані з військово-промисловим комплексом ворога, навіть глибоко в тилах Ерефії.
Не бувало такого, щоб якась країна робила агресивні дії по відношенню іншої, а потім війна ніяким чином не стосувалася їхньої території. Завжди вона рано чи пізно приходить і на ту територію. Усвідомлення того, що війна буде і на території Російської Федерації, до них потрошечку починає доходити. Я думаю, що не дійшла ще так глибоко, як то кажуть, до печінок, але дійде.
Переважно так звану бавовну чули жителі у Брянській і Білгородській областях. Атакували військові об'єкти або з ними пов'язані. Наприклад, у вересні завод «Кремній Ел» на Брянщині – одне з найбільших підприємств з виробництва електроніки в Росії. І хоча місцева влада очікувано заявляла про всі збиті дрони, на відео все трохи інакше. Вибухали на Росії і енергетичні об'єкти, але вони теж, тому що обслуговували військові виробництва. Потужну бавовну у Курську місцеві чули теж восени. Тоді палала електропідстанція.
Просто все горит. Главное остаться.
Вражали і авіацію, дістали наші воїни її на аеродромі Крести у Пскові за 700 кілометрів від нашого кордону. Результат – вражено паливні баки і, найголовніше, 4 літаки Іл-76, якими РФ перевозила зброю та особовий склад.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов.
Вибухала на Росії спеціальна та ВІП-авіація, як от, наприклад, на летовищі Чкаловське. Під ударом були і стратегічні бомбардувальники. Так, за даними Інституту вивчення війни, у серпні внаслідок атаки на аеродром Сольці було пошкоджено щонайменше 2 літака, які обстрілюють Україну ракетами. Росії довелося їх ховати подалі та хоч якось убезпечувати. Ось, наприклад, на цих супутникових знімках авіабази Дягілєво бачимо на двох бомбардувальниках спеціальні захисні козирки в найбільш уразливих місцях літаків.
Стратегічної авіації, такі як Ту-160, Ту-95МС, Старого парку відновлювати і взагалі нарощувати дуже складно. І тому вони їх зберігають, тільки зберігають навіть їх ресурс.
Вибухи лунали навіть за тисячі кілометрів від нашого кордону. Палав на Байкало-Амурській магістралі північно-муйський тунель аж у Бурятії. Це, до слова, одна з найважливіших логістичних переправ з Китаю та КНДР до Ерефії. І всі ці цілі є цілком законними для наших ЗСУ, каже військовий експерт.
Всі цілі на території тої країни, яка напала, маються на увазі військові або пов'язані з військовою справою, або з інформаційною складовою, <clears throat> бо війна в тому числі гібридна, і це теж складова війни. Всі ці цілі, згідно всіх міжнародних нормативів, правил, законів, є законними.
Досяжною виявилася і Москва, попри численні системи ППО, якими вони так хизувалися, встановлюючи на дахах будівель. Нараз безпілотники долітали у центр столиці, прямісінько у Москву-Сіті, де розташовані три міністерства – Мінекономрозвитку, Мінцифри і Міністерство промислової торгівлі. Атаки безпілотників на Москву часто призупиняли роботу аеропортів. Такі удари дронами, стверджують експерти, по виробництвах зброї ворога в глибокому тилу зменшують військовий потенціал російської армії.
І за рахунок того, що вдало було застосовано ударний безпілотний, тобто з повітря, ці апарати були нанесені по деяким підприємствам воєнним, і це, безумовно, порушує роботу, впливає на кількість, якість.
Це також підтверджує успішність роботи наших диверсантів, які працюють за тисячі кілометрів від України. Це психологічно тисне як на населення, так і, власне, керівництво Росії.
Я думаю, вони офігели там в Кремлі, коли побачили, як наші диверсанти можуть працювати навіть на Далекому Сході, всередині Російської Федерації. Всі новини про дії наших диверсантів, вони в цьому році, який вже минає, вони почали, їх стало більше, бо в 22-му році, ну, теж були якісь дії, але ми так не дуже багато про них чули. А от в цьому році одна за іншою спецоперації.
Додам, що удари по території РФ виконуються винятково українською зброєю, і у наступному році їх ймовірно стане більше, адже ми нарощуємо виробництво ударних дронів. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.